Всім привіт! Мене звати Diana Hutsul і ви на моєму YouTube-каналі. Цей влог, скажімо так, буде називатись «Пошуки квартири в Неаполі» і взагалі, як можна зняти квартиру е- в цьому місті. І я розкажу свою історію, чому я змінюю квартиру. Е- сьогодні вже третій день, який я ходжу і дивлюсь різні варіанти. Е- завтра, думаю, буде останній. Е- і, скоріше всього, я між цими буду вже вибирати, але час покаже. А вас несу з собою. Хотіла спочатку це все заснімати, але якось не вийшло.
Так, я все-таки не знімала е, квартири, які я дивилась, тому що передостання мені сподобалась, е, але не було можливості зняти відео, вона була пуста і особисто що показувати не було, вона була обмебльована. Е, там не вистачало пару меблів, пару е, предметів сантехніки, е, але я її не знімала. А в останній день е, мій вибір впав таки на неї. <laughs> Все-таки це така квартира неочікувана, але я її вибрала. Тепер я чекатиму два-три місяці для в'їзду. Чому не точно? Тому що вони викупляють нову квартиру, з цієї з'їжджають, а я переїжджаю в їх теперішню квартиру. Це знайомі, не через агентства. Всі квартири я дивилась через агентства, і зараз я розповім е, взагалі історію, як через агентство можна вибирати квартири і плюси е, брати їх через агентство, а плюси, звісно, е, коли ти або десь через інтернет, там Facebook Market дивишся, або взагалі там, наприклад, твої знайомі. В чому це різниця, взагалі, які документи потрібно для зйому квартири, і м, трішки розповім про свою стару квартиру. На каналі є відео про мою стару квартиру, я залишу тут е, е, це відео, можете подивитись. Хоча, я думаю, я ще засніму період переїзду, це буде наступне відео. І так я розповім, як я почала свій вибір квартири і чому я взагалі змінюю квартиру. Я змінюю в зв'язку з тим, що мені потрібно з'їжджати з моєї теперішньої студії по манікюру. І я вирішила, що я хочу змінювати і моє місце проживання, тому я шукала квартиру велику на три-чотири кімнати.
щоб розмістити мою жилу площадь, мою студію і плюс зробити міні-студію по малюванню, так як я працюю з футболками і картинами, щоб в мене це все було розділене. Плюс я хотіла знову почати працювати з волоссям, так як я колись працювала вдома. І зробити це все в одному місці для прийому якби клієнтів, окрему комну-, кімнату. Тому це все призвело до того, що я почала шукати квартиру. Я її спочатку шукала, всіх запитувала, де хто, можливо, чув, а потім я здалась і вирішила звернутись в агенцію. Я зверталась в декілька агенцій, передивилась масу квартир. Мені нічого не сподобалось, чесно. Останній день мені сподобалась одна квартира. В передостанній, ну, останній в плані того, які я дивилась з агенціями, це була остання квартира, які, яку мені пропонували агенції. Я її подивилась, вона не була погана, я не засняла відео, як я говорила попередньо, тому що не було ніякого сенсу. Е, я на наступний день хотіла м- йти дивитись нову квартиру, і я її пішла подивитись. Вибрала я в кінці кінців останню квартиру, яка дивила, яку дивилась, і це квартира моїх знайомих. Так що так склались обставини, просто не знаю як. Єдине, що мені прийдеться її зараз чекати два-три місяці. Але я так і так би чекала, тому що в мене на моїй теперішній квартирі, як всі тут просять, умова, ти платиш наперед два місяці і плюс місяць в'їзду ти також платиш. Так що в мене м, оплачений зараз уже місяць і два місяці, які були раніше оплачені, е, я <laughs> якби повинна їх там прожити. Ну, на період зараз переїзду мені все рівно. Якщо мені скажуть, що та квартира звільняється через два місяці, я вже пере-, починаю переїжджати, я починаю купляти меблі. І ця квартира, якби те, що вона оплачена, мені навіть краще, тому що мені не потрібно буде терміново всі речі перевозити, тому для мене це навіть плюс. Розповім взагалі, як працюють агенції і чому я якби вже вирішила піти в агенцію. Агенція єдиний якби з неї плюс. Е, мені здається, що ти можеш ходити дивитись всі квартири безкоштовно, які ти дивишся там на сайтах, які пропонують вони в тій зоні, яку вибираєш ти, е, плюс-мінус тих квадра-, ті квадратні метри, які потрібно, але оскільки я дивилась великі квартири, то вибір був, е, ну, якби непоганий, е, в плані непоганий, що їх було декілька, е, так як маленьких взагалі майже не було, а мені потрібна була квартира велика.
То е, тут в центрі, де мені потрібно, е, їх було небагато, я подивилась всі, які були в потрібній мені зоні, і не, не одну з них якби так і не вибрала. Вибрала цих моїх знайомих квартиру. При виборі квартири з агенцією трішки риск є того, що ти знімаєш, не знаєш в кого квартиру. Агенція отримує свої гроші в момент, коли ти вирішуєш брати цю квартиру, ти агенції повинен, наприклад, там вона коштує дев'ятсот євро там, чи вісімсот, ти оцю суму, яка указана на сайті твоєї квартири, оплачуєш агенції. Наприклад, вісімсот євро, навіть якщо тобі е, власник самої квартири вже при кінечній зустрічі каже там меншу ціну, агенції ти будеш платити ось цю ціну, яка була указана на початку, тому що агенція працювала з цією ціною. Тобто агенції ти видаєш одну ціну, плюс ти починаєш робити всі контракти, ти заключаєш контракт на хату, на воду, на світло, газ і так далі. І кожен контракт плюс-мінус коштує по двісті євро, це такі немаленькі затрати. І взагалі при, для укладення контракту всі хотіли контракт два плюс два, чотири плюс чотири, а мені на такі великі періоди, якби на чотири, на вісім років квартира не потрібна. Е, мені потрібна на рік, на два квартира, тому що в мене ще рік навчання і далі, як, як буде, я планую взагалі звідси переїжджати. Тому мені не потрібна така, на такий довгий період квартира. Поки що я тут, тому що у мене тут є ще справи, в мене є ще тут навчання, у мене тут поки що робота і мої проекти, які я запускаю тут, коли вони будуть вже готові, упаковані, я їх вже буду вести на, наверх або взагалі в другу країну. Про це не, за, не зараз про це. Але мені ідеально якраз потрібна була квартира з умовою контракта транситоріо. Це як проїздом в нас називається тимчасовий контракт, тобто контракт тільки на, на рік, на два. І так виходить, що я зустріла цих знайомих, і мені ідеально з ними, і квартира мені сподобалась, вона велика, світла, підійшла ціна за такі великі квадрати. Звісно, мінус великий, тому що вона не обмебльована, але квартири, які я навіть дивилась по набагато більших цінах в агенціях, теж не обмебльовані, або якісь такі меблі убиті, що їх треба всі заміняти. Тобто мені це було не в моїх інтересах, і я не вибирала ті квартири, і, звісно, через це мені підійшла ця квартира.
І так, я пояснила, чому я змінюю квартиру, які умови. А, що я не договорила, коли ти укладаєш контракт, вони в тебе просять, звісно, документ. Якщо контракт, часто вони на сайті указують контракт, наприклад, для емігранта, ну, тобто не для італійця або для італійця, і вони просять в тебе демонстра... ну, твій дохід, документ про твої доходи, що якщо це особливо, якщо квартира велика і дорога, це обов'язково вони в тебе просять цей документ. Тобто, що ти здатний якби оплачувати цю квартиру, е, і це нормально, тому що по законах взагалі Італії можливо таке навіть, що ти заїдеш в квартиру і потім е, закон буде тебе захищати, і власник не буде отримувати гроші і не зможе тебе вишвирнути. <laughs> Тому вони дуже бояться, особливо в цей період пандемії. Це не кращий період взагалі, мені здається, змінювати квартиру, але зараз і подорожало все. <clears throat> Але такий період, який, тобто в мене вже, мені вже надоїла моя квартира дуже, я хочу велику квартиру світлу. І терміновий переїзд, тобто звідси, з моєї студії, уже не за горами, вони тут запускають касу вакансу, і мені треба з'їжджати. Так що зустрінемось в наступних відео, я вже розповім про весь мій переїзд, будуть відео про нову, звісно, квартиру, я сто процентів буду знімати, як я буду вибирати мебелі, як <laughs> буду їх монтувати. Поки що я не представляю, як я це все буду робити сама. Це має бути щось. Благо, в мене тут є е, дядя, який хоч мені якісь тумбочки допоможе скрутити. Так що, як мене <laughs> жартують клієнти, потрібно знайти мужика на період. Або е, цей, муж на час. Зустрінемось в наступних відео, я вас буду чекати і буду ділитись цією радістю моєї нової квартири з вами, мого росту, моїх змін. І якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемось в нових.